Чуть не забула розповісти вам про головну традицію перед Різдвом. Вона дуже цікава і багато хто про неї знає. Традиційно кожного року ельф з'являється на наступний день після Дня подяки і залишається до святвечора, коли він востаннє повертається на Північний полюс разом із Сантою, щоб допомагати готувати подарунки до наступного Різдва. Санта відправляє своїх ельфів у будинки, де живуть діти. Ці ельфи – очі й вуха Санти. Вони спостерігають за поведінкою дітей протягом дня. А вночі, коли всі сплять, повертаються на Північний полюс, щоб доповісти Санті про те, хто поводився добре, а хто погано. Кожного ранку, коли діти прокидаються, вони знаходять свого ельфа на новому місці. Він може сидіти на полиці, звідси і назва ElfOnTheShelf, ельф на полиці, на люстрі, на ялинці або в будь-якому іншому місці в будинку. Це означає, що ельф повернувся з Північного полюса і готовий до нового дня спостережень. Але є кілька важливих правил щодо ельфів. Перше, ельф не може розмовляти чи рухатись в присутності людей. І друге, діти не можуть торкатися ельфа, іначе він втратить свої чари. Але навіть якщо дитина випадково торкнулася ельфа, існує спеціальний рецепт для відновлення його магії. Треба посипати корицею місце поруч з ельфом. Кориця – це чарівні вітаміни для ельфів. З часом ця традиція розвинулась, і тепер багато ельфів не просто спостерігають, а й влаштовують веселі витівки вночі. Ця традиція допомагає створити різдвяну атмосферу, заохочує дітей добре поводитись і додає магії та веселощів до передріздвяного періоду. Артем також отримав справжнісінький сертифікат і лист від самого Санти, а разом з листом до нас завітав ельф на ім'я Джингл. Санта написав, що це один з його найкращих помічників, який буде спостерігати за поведінкою Артема і щоночі доповідати на Північний полюс. А ще цей маленький пустун допоміг передати Санті список омріяних Артемом подарунків. На протязі кількох останніх тижнів наш ельф щоночі влаштовував неймовірні пригоди. У першу ж ніч він не втримався і добрався до цукерок. А коли дізнався, що Артем з України, то наступного ранку ми знайшли його біля мапи світу. Після цього Джингл занурився у світ українських казок, але це було тільки початком його веселих витівок. За декілька тижнів наш невгамовний ельф провів кулінарний експеримент, замінивши начинку в печиві Орео на зубну пасту. Пережив трагікомічну пригоду з жувальною гумкою, яка закінчилася тим, що він заплутався в зубній нитці. Скористався нашою раковиною не за призначенням, після чого запропонував скуштувати свій фірмовий лимонад. Перетворив Артемові машинки на оленів Санти на чолі з Рудольфом. А награвшись разом зі своїми друзями-супергероями, всі вони заснули. Але це ще не все. Наступного дня він зробив сніговика з туалетного паперу. Згодом натер його на тертушці, а наступної ночі смажив маршмеллоу над свічкою. Ну, а потім потішив усіх свіжим попкорном і відкрив міні-спа-салон, бо ельфам також потрібен відпочинок.
А після відпочинку він нагадав, що на вулиці зима, і влаштував новорічний концерт з мандаринками та гранатом. Згодом він перебрався у ванну, де катався на туалетному папері, а наостанок вирішив влаштувати автомийку в ванній. Кожного ранку Артем із задоволенням просинався і перевіряв, які нові витівки влаштував ельф за ніч. І трішки засмутився, коли в останню ніч ельф написав йому прощального листа. Але він обіцяв повернутися в наступному році.